Днями до столиці Кримської автономії у супроводі настоятеля монастиря Ксенофонт, гора Афон, Греція, архімандрита Олексія прибула велика християнська реліквія – мощі та стародавня ікона великомученика Георгія Побідоносця. Їх привезли в Україну з благословення Святішого Патріарха Константинополя і Нового Риму Варфоломія та Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира.
30 жовтня по 10 грудня святі мощі побували у багатьох містах нашої країни. Хоча до цього мощі Георгія Побідоносця дуже рідко покидали стіни монастиря на горі Афон. В Криму усіх бажаючих військових запросили до Олександро-Невського кафедрального собору, де перебувала правиця великомученика Георгія Побідоносця. Протоїрей Дмитрій Кротков провів невеличкий молебень по святому великомученику Георгію, покровителю усіх воїнів, та розповів невеличку історію його життя. Потім усі військові мали змогу прикластися до великої ікони великомученика Георгія Побідоносця та його правиці, що знаходиться у позолоченому ковчезі.
Георгий Победоносец с древних времен считается покровителем православных воинов, поскольку сам был при жизни воином, сам боролся за истину, за веру Христову и за нее же и пострадал. С древних времен воины православные изображали на хоругвях воинских именно икону Георгия Победоносца и с ней шли в бой на защиту Отечества своего. Сегодня собрался практически весь Симферопольский военный гарнизон, потому что помощь нужно не искать, а просить уже помощи, заступления, которое оказывает святой великомученик Георгий.
Для виховання та становлення справжніх захисників вітчизни, окрім бойової підготовки, велику роль відіграє духовне виховання. Тому багато військових гарнізону виявили бажання приєднатися до знакової духовної події.
Насамперед, це командири частин, командири підрозділів, солдати та матроси, які повинні виховуватись в дусі відданому служінню своїй батьківщині, безперечному захисту держави і його народу, поклонились такому дуже високому покровителю всього воїнства, це Георгію Побідоносцю. Дуже велика вдячність насамперед протоієрею отцу Дмитрію до можливості проведення цього заходу щодо виховання у воїнів духу патріотизму, духу самовідданості служінню батьківщині, які вистроєні по тим заповідям, які Доносять до нас служителі нашої церкви.
Знаковим стало й те, що начальника Сімферопольського гарнізону Ігоря Воронченка вітали з присвоєнням звання генерал-майор, яке він отримав 6 грудня з нагоди 22-ї річниці Збройних сил України. Отець Дмитрій від імені митрополита Сімферопольського і Кримського Лазара привітав заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України Ігоря Воронченка з високим званням та вручив похідну ікону Ісуса Христа та Божої Матері. На згадку про сьогоднішній захід кожному подарувало невеличкий молитовник православного воїна та духовну настанову.
Сегодня мы собрались в первую очередь, чтобы помолиться этому сильному святому, попросить о благополучии, о мире во всем мире. Сегодня было очень много военнослужащих, это радует, что люди не забывают Бога нашего Господа Иисуса Христа, не забывают наших святых, покровителей, к которым мы обращаемся в трудные минуты. И хочу сказать, что благодаря им и вере, которая находится в наших сердцах, в нашей душе, были выиграны не одни войны.
Георгій Побідоносець вважається найдосконалішим прикладом доблесті і відваги. Це була людина, здатна на великі воїнські подвиги. Водночас він відверто сповідував Христа і прийняв мученицьку смерть за нього. Святий великомученик Георгій Побідоносець виріс у Каппадокії, Мала Азія, у християнській сім'ї. Вступивши до римського війська своїми ратними подвигами, заслужив увагу імператора Діоклетіана і був призначений одним із старших воєначальників. Отримавши доручення імператора про переслідування християн, Георгій відкрито проголосив себе християнином і свідомо пішов на страждання заради Христа. Після восьмиденних тяжких катувань з вимогою зрестися Христа обезглавлений у 303 році.